Всіх вітаю на каналі. Хочу трошки розказати, як можна зробити шухлядки в там кожен куди йому там треба, по розмірах пробігтися, як розказати, які нюанси є і що як я робив, як роблю. І так от прокручуємо сверлом отвори. Взяти, прокрутити отвори, щоб для чого вони прикручуються. Просто якщо зараз отако за саморезом закрутити, доска лопне. Якщо ми отак прокручуємо сверлом, робимо там отвір всередині і тоді закручуємо саморезом, будь-яким саморезом. Ну, тут на даний момент я закручую саморезом цим мебельними, там чуть-чуть більша різьба і вони чуть крепше держаться. І якщо його просто закрутити в доску, там будь-яку двадцятку, тридцятку, вона лопне. А якщо просверлити отвір і закручуєш, і вона нормально держиться, і вона, ну, все нормально виходить. Для того розміри вже я все поробив, вже ну, так, як воно має бути. І оце скручую і думаю, зніму трошки відео, розкажу, як воно зробити. Позакручували ми, поробили, то вже квадрата саму коробку скрутили, взяли. Далі беремо, ну, вже з усіх сторін, і там діагоналі поки на даний момент не виставляються. Далі ложимо цю фанерку під низ, вона вже є під 90 градусів, все вирізано. І тоді вже під цю фанерку виставляємо самого каркаса самої шухлядки. Вже виставляємо. Тако закрутили два самореза на одній досці. А потім, виходить, якщо ми зараз оці крутимо і чуть-чуть вирівнюємо, виходить, у нас вже 90 градусів. Ну, якщо в нас фанера вирізана під 90 градусів, а це треба постаратися вирізати фанеру саму на цю на низ 90 градусів, щоб вона була. Тоді нам буде потім легше. Далі, де завіси будуть на ці шухлядки, виставляємо на завіси. Вся та фанерка, все те було, то воно зроблено було під розмір. Оце завіси на три шухлядки у нас буде. Далі, отакі воно вже виходить шухлядки. Я трошки ну, обрізав відео, все, щоб воно було не так довго дивитися. І отак виходить, завіси ставляємо посередині, і там ті метки теж ставляємо посередині, і вони у нас на самодотягуючих. Отак от виходить. Далі можна зробити ще фасад на саму, але фасад любий, який вже треба.